Переходимо до наступної частини засідання, шановні члени конгресу, шановні гості. Наше засідання відбувається в новому форматі. Делегати до сьогоднішнього засідання обиралися усіма членами конгресу на відповідних регіональних засіданнях конгресу. Отож сьогодні в залі присутні 298 членів конгресу, начальники обласних військових адміністрацій, голови обласних рад, голови територіальних громад. Також присутні очільники асоціації органів місцевого самоврядування. На онлайн зв'язку з нами 1402 члени конгресу. В залі з нами посол Хорватії в Україні, пані Аніца Джамич. Онлайн. Онлайн також присутні шановні іноземні гості посли США, Франції, Данії, Австрії та Греції в Україні, а також посли України в країнах-партнерах. Крім того, онлайн доєдналися керівники іноземних регіонів партнерів та міст побратимів з Австрії, Аргентини, Латвії, Литви та Швеції. Дякуємо, друзі, за підтримку та раді вітати на нашому засіданні. Разом у роботі у роботі конгресу беруть участь 96% від загальної кількості членів. Це означає, що наше засідання є повноважним. Тому пропоную затвердити голосуванням запропонований порядок денний нашого засідання. Прошу визначитися голосуванням. За? Проти? Утримались? Рішення прийнято одностайно. Дякую. Вже третій рік поспіль загальноукраїнський порядок денний, це війна. Запрошую до слова головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, який долучається до нас з онлайн з оцінкою оперативної обстановки в зоні бойових дій. Прохання до учасників засідання не знімати цю частину на телефон та не фіксувати в інший спосіб зміст, зміст доповіді. Дякую за розуміння. Пане генерале, будь ласка, вам слово. Шановні пане президенти України, Верховний командуючий Збройних сил України. Шановні учасники конгресу бажаю всім міцного здоров'я. Триває 1028-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Наступний слайд. Станом на 17 грудня сили оборони ведуть активні бойові дії на ділянці фронту загальною протяжністю понад 1170 км. оперативно стрічна обстановка залишається складною. Основні зусилля сили оборони зосереджуються на утриманні займаних рубежів позицій. Нанесений противнику максимальних втрат, його виснаження, створення умов для подальшого звільнення нашими підрозділями тимчасово окупованих територій. Найбільш складна ситуація зараз на Покровському та Курахівському напрямках. Також противник значно посилив інтенсивність наступальних дій на Краматорському, Торецькому та Врем'янському напрямках, де намагається бравати оборону наших військ, але успіху немає. На півдні України обстановка. Напружена алекатурна. На Ореховському Придніпровському напрямках противник проводить наступальні дії низької інтенсивності. На півночі України агресор продовжує обстріли прикордонних населених пунктів у Сумській і Чернігівському областях, здійснюють збройні провокації, веде усі на розвіду діяльність. Третього добу противник проводить інтенсивні наступальні дії на території Курської області, активно засовують підрозділи армії Північної Кореї північно корейські найманці вже зазнали великих втрат. Українські захисники стійко тримають оборону, знищують особовий склад і техніку ворога, за що я вдячний солдатам, сержантам та офіцерам. В цих умовах все суспільство має згуртуватися довкола підтримки Збройних сил України. У ситуації, що склалася, крім стійкості наших воїнів, велике значення мають інженерно фартіцина споруди та міне богоє загроження. Наступний слайд. Так, у 2024 році на наших мінно-вибухових загроженнях втрати особового складу та бронетехніки російських військ становлять до 20% від загальних втрат противника. До обладнання позицій та рубежів оборони залучається військової частини інженерних військ, сил підтримки, Державна спеціальна служба транспорту та обласної військової адміністрації. У виборі місця і типу інженерних фортифікаційних споруд. Спеціалісти підрозділу сил підтримки насамперед прислухаються до рекомендацій командирів, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Обласні військові адміністрації докладають багато зусиль для облаштування третьої лінії фортифікації. Загалом до виконання завдань з будівництва військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд залучені 21 обласна військова адміністрація та підрядна організація. Завдання обладнати 810. опорных пунктов. Станом на сегодня в полном обсязи обладнано 760 опорных пунктов. На объектов продолжается выполнение работ. Переважная большинство областных військовых администраций с разумением подошли до реализации постальных заданий, да уже впорались с их выполнением. Принадлежно хочу выслать подяку керевикам областных військовых администраций, цивильным працевникам за плитную с військовыми, активное долучение до организации и реализации таких проектов. Це наш спільний напрямок роботи, і він потребує максимальної консолідації зусиль як для стримування ворожого наступу, так і для захисту української землі. Але, передусім, для збереження життя кожного українського воїна. Дякую за увагу. Слава Україні! Дякую, Олександре Станіславович. Як бачимо, поруч з вами перебуває в зоні бойових дій міністр оборони. Запрошую до слова Рустема Умерова. Прошу, пане міністре. Шановна пане президенте, шановні учасники Конгресу, бажаю міцного здоров'я. Наша обороноздатність є основою для збереження незалежності України. Забезпечення армії всім необхідним це спільне завдання уряду, парламенту, місцевих громад і кожного громадянина. У Міноборони ми працюємо над кількома ключовими напрямками: перше зброя. Ми системно закуповуємо та постачаємо Збройним силам України і силам оборони України сучасного озброєння, техніку, боєприпаси, засоби зв'язку та індивідуального захисту. Пріоритет надається як міжнародній військовій допомозі, так і розвитку національного оборонного виробництва. У цьому контексті активно залучаємо українське і міжнародне підприємство ОПК для збільшення темпів виробництва. Другий напрямок логістика. Забезпечення армії вимагає ефективної логістики. Ми впроваджуємо нові системи обліку, електронні платформи для моніторингу поставок і прозорого використання ресурсів. Мета гарантувати, що кожен шолом, кожен бронежилет, кожен патрон потрапляє туди, де це найбільш потрібно. Третій напрямок громади сьогодні громади є нашими ключовими партнерами. Завдяки вашій підтримці, наші воїни мають укриття, медичне забезпечення, транспорт, енергоефективні рішення для зими. Ваша робота дозволяє армії тримати фронт і забезпечити безпеку. Наступний напрямок: партнери. Ми активно працюємо з нашими партнерами для отримання озброєнь. Сотні проєктів зараз реалізуються спільно з нашими країнами партнерами, і цей внесок є неоцінилим для перемоги України. Наступний напрямок технології і оцифрування. Сучасна оборона вимагає сучасних рішень і софттек армії технологічних є нашим стратегічним пріоритетом. Міноборони вже зараз максимально продовжує цифрові технології, щоб до завершення 2025 року відійти від роботи з паперами. Цього року ми завершимо цифровізацію роботи військових лікарських комісій, що значно пришвидшить і спростить ці процеси. Уже працюють такі застосунки, як «Резерв Плюс та Армія Плюс, які дозволяють ефективно обліковувати військовослужбовців і координувати їхній статус. Зокрема, функціонал армія Плюс став доступним і для Національної гвардії України. А в перспективі буде масштабований на всі сили оборони. Вже незабаром разом з Мінветом ми запустимо ще один цифровий сервіс «Ветеран Плюс, який стане місцем надання державних послуг для наших ветеранів. Ці цифрові рішення не лише підвищують ефективність роботи, але й забезпечують прозорість і контроль на всіх рівнях. І на сам кінець, ми всі розуміємо, що боротьба триває і виклики залишаються величезними. Але разом ми вже довели, що можемо вистояти перед сильнішим ворогом. Міноборода продовжитиме забезпечити армію всім необхідним, розвивати цифрові технології, а також підтримувати ініціативи, які підвищують обороноздатність країни. Дякую кожному, хто щодня докладає зусиль для зміцнення держави та наближення нашої перемоги. Слава Україні! Дякуємо Рустам Янверовичу.